Великого святого і покаянного канону святого святителя преподобного Андрія Пастиря Критського. Знову і знову, браті і сестри, звучать ці святі повчання у всіх храмах Православної церкви в цей період. Ці перли, двісті п'ятдесят тропарів <clears throat> безцінного діалогу душі з Господом. Саме Свята Церква знову і знову і саме в Великий піст ставить їх нам в приклад і наполягає на тому, щоб ці, всі ці думки, слова святого Пастиря Христового, вони зробилися нашими думками, нашими відчуттями і нашими справами. <clears throat> Святий Христов Святитель приводить на пам'ять сам собі, і відповідно і ми собі, усі, усі ті події старозавітнього світу, старого заповіту, які, в яких ми бачимо падіння серед великих і праведних людей, таких як цар Соломон, цар Давид, ми знаємо п'ятдесятий псалом, саме результат покаяння царя Давида. Такого покаяння, приклад якого звучить, п'ятдесятий псалом звучить, не знаю, на веч-, на вечірній, на кру-, в вечірніх молитвах, в вечірніх богослужіннях, у всіх фактично молебнах. Ось такий приклад покаяння, браті і сестри, такий, який, мабуть, якоюсь мірою ми звикаємо, ми читаємо і якось нас, можливо, і не дуже торкається. Піст якраз той період і трошечки пере, з іншого ракурсу подивитися і споглянути на ці священні тексти, які закликають нас зібратися з духом, підв'язатися, да, під скільки є сили і мочі у кожного окремої людини, душі, вони ці, цей невеличкий подвиг, Господь дивиться на всі обставини, да, враховує все і не хоче погибелі ні однієї душі, яка б вона не була. І тому саме маленький подвиг людини в сторону добра, в сторону воздержання, в сторону стримання від гріха, Це є радість, радість Богу, ангелам і святим Його, які на небі, браті і сестри. Це радість, яку бачить Господь всі святі, але яка невидима цьому світу, який живе своїм життям зранку до вечора, з місяця в місяць, з року в рік, не міняючись у своїй, у своїй гріховній природі, у своїх гріховних побажаннях. І саме ті, хто знайшов собі, хто отряхнувся, знайшов собі якусь силу і прийти, піднятися до храму і почути ці священні тексти, почути ці настанови Святої Церкви, яка хоче привести нас до спасіння, зцілення. Всі, і, але це тільки вільна воля людини. Дуже часто так це бувають якісь скорбі, які приводять в храм. І так Господь приводить, і так шукає душу, щоб вона через те чи інше, через ті чи інші обставини свого якогось життя людина сподвиглася до справді свого призначення, до якого ми рухаємося ось в якийсь часовий, часовому проміжку до Пасхи Христової. Але, як я вже казав, і рухаємося до того Воскресіння загального, яке відбудеться, браті і сестри. Від... Кожна душа восстане, зміниться в момент. Ті усопші, хто ще буде живий, всі зміняться в один момент. Не забуваємо, браті і сестри, цього. Пам'ятаємо, вслухаємося. Сьогодні другий день, от ще завтра будемо, післязавтра. Чотири дні читається цей канон. І ці священні дні, браті і сестри, які такі дороговартісні для кожної душі, які є можливість по-особливому, да, проникнутися цим, цим, цією богослужбовою атмосферою, цими молитвами, цими повчаннями, які звучать з уст святих отців через тисячі, тисячі років, звучать до нас сьогоднішніх. І актуальні абсолютно так само. Всі ті страсті, які, всі ті невоздержання, всі ці, як ми чуємо, які звучать від імені душі святителя Андрія, вони незмінні. Вони мучать, вони мучили Адама і Єву і по сьогодні кожного з нас. І в цьому сенсі світ не змінюється, нічого не змінюється. Змінюється те зло, а значить і не змінюються ті Інструменти, з допомогою яких ми можемо подолати це зло, перш за все в собі. Щоб цей світильник, він запалився, ця свічечка, вона така велика кімната, а вона темна. Запалив одну свічечку. І світ доникне в якійсь мірі вже до кожного уголка. Так і душа, яка просвічується Божою благодаттю, яка способна її сприйняти цю благодать, шукає її. Вона так світить цьому світу, так святі світили цьому світу. І як ми бачимо, <laughs> сьогоднішній приклад великого святителя, наскільки не безгрішні і ці святі, але яке у них покаяння. І відповідно, яка велич святості, до якої ми сьогодні припадаємо, просимо і молимося і віримо, що з їхньою допомогою і милістю Божою ми достигнемо цілі Царства Небесного. Амінь. Спасибо, Господи.